Все, лежим. Бензин.
Бензин.
Було виявлені перчатки. Виявлено розчин.
Залишки.
Такі. Знайдена баклажка. Запах схожий від горючого. Є остатки пального. Знайдено корпус. Схожий на гранату. Запалу.
Дані вилучені предметами являється виявлена ручна осколкова граната дистанційної дії РГ-42. Виявлений предмет був запаковано до спеціального сейф-пакету вибухотехнічної служби. І також виявлено запал типу УЗРГМ без маркувань будь-яких
Получилось, що, ну, я зробив правопорушення, тобто я вчинив підпал. Ну, він обіцяв, да, він казав, що буде саме.
Яку суму?
4 тисячі.
4 тисячі доларів, гривень, євро? Доларів.
Ага. Покришку. Все, і квартиру поклав просто. Вона почала витікати.
Вийшов з парадного, да. І що далі було? Занесли колесо. Занесли колеса. Хто заносив, хто відчиняв двері?
Піднявся на четвертий поверх.
Піднялися на четвертий поверх.
Налив жидкість, поклав пляшку внутрь колеса і підпалив.
Знімали наслідки?
Да, я знімала наслідки.
Покажіть, де ви стояли, як ви знімали.
Звідси знімала, так от знімала.
Застосувати до підозрюваного 82 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком до 12.01.24 року, включно строку досудового розслідування. Визначити розмір застави запобіжного заходу розмір 700 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 1 мільйон 878 тисяч 800 гривень.
Поліцейські викрили організатора та виконавців підпалів квартир в Одесі.
У листопаді четверо фігурантів, жителі Київщини та Херсонщини, підпалили автомобільні шини біля дверей однієї з квартир багатоповерхівки у Київському районі міста. Мешканці будинку самостійно загасили вогонь та звернулися до поліції. Правоохоронці розшукали і затримали зловмисників в орендованій в Одесі квартирі. А провівши обшуки за місцем тимчасового мешкання та в автомобілі, на якому вони пересувалися, вилучили, зокрема, низку речових доказів, серед яких мобільні телефони, ємності з паливо-мастильними речовинами, а також корпус ручної гранати із запалом. За вказаними фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, та частиною 1 статті 263, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. За фактом умисного пошкодження чужого майна всім чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру. Викрили поліцейські також і організатора злочину. Ним виявився мешканець Київської області, який підшукав виконавців, надав їм адресу, за якою необхідно було здійснити підпал, вказівки та поради щодо вчинення злочину. Крім цього, поліцейські встановили ще двох жителів Київщини, які підпалили двері квартири у багатоповерхівці Приморського району міста. На щастя, і цього разу громадяни також вчасно помітили загоряння, загасили його і повідомили про подію до поліції. Правоохоронці затримали правопорушників, кваліфікували їх протиправні дії як замах на умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу та повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 194 через частину 2 статті 15 Кримінального кодексу України. Всім шістьом виконавцям суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Двоє з них наразі вийшли під заставу, інші четверо продовжують перебувати під вартою. Організатор злочину затриманий поліцейськими в процесуальному порядку та судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Мотиви правопорушень та інших осіб, які можуть мати відношення до протиправної діяльності, слідчі будуть встановлювати в ході подальшого розслідування. Наразі поліцейські збирають докази причетності організатора та виконавців до вчинення інших аналогічних злочинів. Усім зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.